Ця орда, вона велика, і щоб вона розпалася на кусочки, ну, цього не буде. Розумієте, треба на речі дивитися логічно і з точки зору історії. Вона лишиться, але дай Бог, щоб вона лишилася не такою фашистською, такою кровавою, як вона є зараз. І я думаю, що всередині Росії відбудуться зміни, як політичні, так і суспільні. І незважаючи на те, що Росія лишиться цілісною єдиною державою, попри те, вона буде мінятися всередині. Тому що, знаючи підступність і жорстокість москалів, вони тільки цього моменту і чекають. Повірте мені, тільки появляться перші літаки на небі українському, вони цього моменту не пропустять. Тому для реалізації такого плану, ви ж самі розумієте, що потрібне надпотужне ПВО, щоб ми могли захистити наше небо. А Україна велика і багато наших міст ще не захищені. Тому нам обов'язково потрібно підсилювати захист нашого неба, а коли це буде реалізовано, тоді ми вже зможемо заговорити про те, щоб відкрилося небо. На жаль, я найближчим часом цього не передбачаю. Хоча я додаю, що, як і Андрію Івановичу, і мені так само цього б дуже хотілося. Повірте мені, я розмовляю з різними контингентами людей, які розбираються в тому числі в таких питаннях. Просто ми, коли говоримо про наших ворогів, це є люди підступні, розумієте, які будуть тільки і чекати, щоб полетів якийсь літак з людьми, де будуть діти, старші люди, тобто будуть прості люди. Але вони будуть казати, що там летів воєнний самоліт НАТО і вони стрільнули, розумієте? Тобто це є дуже небезпечно на даний момент. Справа в тому, що дуже багато людей, жінок, матерів, сестер, братів, звертаються саме по пошуках своїх рідних і близьких. І щоб я би хоч сказала, чи вони живі, чи вони безвісті пропавші, чи вони мертві. І ви не повірите, в дуже багатьох випадках виходить, що люди, які вважаються безвісті зниклими, вони живі і знаходяться в полоні. Тому дані, які нам ідуть від росіян, від наших ворогів, взагалі вони не відповідають дійсності. Тобто в них на даний момент набагато більше полонених, чим вони нам про це повідомляють. Тому питання обмін всіх на всіх було би дуже правильним, якби це було б дійсно всіх на всіх. Але, на жаль, вони приховують від нас кількість наших хлопців, які знаходяться в них у полоні. І тому говорити всіх на всіх на даний момент, на жаль, не є актуальним.
Хоча скажу так, що якби дійсно було б так, то це би було б дуже добре для всіх тих людей, яких рідні і близькі пропали там на війні. Будуть продовжуватися, звісно ж, обміни полоненими, тому що нашим ворогам потрібно показувати своє лице, розумієте, свою гуманність, яку взагалі у них як такової не існує. Тому що це варвари, це варварська нація, в якої немає ні честі, ні совісті. Але, на жаль, всіх на всіх я не передбачаю. Більшість наших воїнів, вони повернуться додому, до рідних і до близьких. Ці масовані обстріли, вони і не припинялися. Росіяни – це не та нація, яка збирається відступати. Знаєте, як не зробить добро, так погане зробить точно. Тобто вони якісь пакості однозначно для нас готують, якісь такі по-їхньому сюрпризи. Хоча ми готові вже до будь-чого, ми вже так настраждалися, ми вже бачили все і все, що ми дійсно і фізично, і морально готові вже до всього, вплоть до того орешника. Але щоби було щось конкретне, щось таке, що може заподіяти всій Україні шкоди, я маю на увазі масований якийсь сильний ядерний удар. Я такого не передбачала і не передбачаю і по сьогодні. Тобто так, будуть балістики, так, будуть всякі каби, безпілотники, але ми теж не спимо. І ми з кожним днем стаємо міцнішими. І наша воєнна економіка теж на рельках, на рейсах. І ми так само готуємося давати відсіч. В цю гру можна грати з двох боків. Це в дві ворота. Вони вже відчули на собі і нашу силу, і нам не треба буде вже скоро вималювати зброю. А що? Ми не маємо фізиків, ядерщиків, чи ми не маємо своїх там професорів, які можуть створювати зброю? Маємо. І ми свою міць ще їм покажемо. Нічого, нічого. Поїзд їде повільно, але до цілі. Я слідкую за їхніми телеканалами, тільки суто, щоб оприділяти брехню, яку вони брешуть. Оті Скабаєви, там всі вони, там скільки там їх тих брехунів не було. Но в них жертв практично нема. Та й самі брешуть, якби й було, кажуть, що нема. Але, по суті, чому ми можемо бути гуманними? Тому що ми є гуманна нація. А та орда, бо інакше їх не назвеш, вони тільки і радіють, коли вмирають наші дітки, матері, вмирають старші люди і наші воїни. Тому що там гуманності не існує. Це є країна, яка, по-моєму, взагалі вже зійшла з розуму, без моральних принципів і без будь-якої прояви людської, елементарної людської гуманності. Що я передбачаю, що війна Іде мені число четвірка, а буде тривати або 4 тижні, або 4 місяці, або 4 роки. На жаль, 4 тижні нам тільки вдалося їх відігнати від столиці. За 4 місяці ми важкими шляхами повернули Харків і Херсон, тому що вони наступали, а 4 роки то є тільки 26-й рік, на жаль. Тому припинення бойових дій чи закінчення війни я найближчим часом не передбачаю. Але переговори будуть. І тут я хочу додати, що москальня, наші вороги, чекали пришестя Трампа як пришестя якогось месії, своїми мульками в голові, зі своїми планами на рахунок теперішнього президента Америки. Але треба пам'ятати, що Америка – це є демократична держава. І в демократичній державі право голосу має і парламент, і президент. Тому від одної людини не залежить все і все. І хоча вони й думали, що Дональд Трамп їхній месія, насправді Дональд Трамп не є нічиїм месією. Він сам собі господар і сам собі президент. І всі його рішення, які він приймає, він приймає логічно. Вони тут були, бачили і МАГАТЕ, і миротворці ООН, і вони нічого не бачили, ну, вони в окулярах. Ну, то нам краще таких не треба. А чи будуть правдиві миротворчі війська введені на територію України? Ну, це питання також надскладне. Це не так просто, що сьогодні Європа рішила, а вони вже завтра тут. Тому що фактично це буде означати вступ Європи у воєнні дії, які будуть відбуватися на території нашої країни, які відбуваються на даний момент. Тому я на даний момент і найближчим часом цього не передбачаю. Але на майбутнє будуть складені відповідні договори і протоколи, за допомогою яких ці питання будуть вирішуватися. Але в цивілізованому світі, а я вважаю, що ми живемо в цивілізованому світі, не можна грабастати все, що людина хоче. Це не дитяча іграшка. І тому я вважаю, що все, що було захвачено протягом певного періоду часу, політичним шляхом, дипломатичним шляхом, буде повернено Україні. Я не говорю, що це буде завтра. Я не говорю. Але історія говорить про те, що завжди окупант втрачає окуповане.